Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Ще один рецепт до масляного тижня – млинці з трьома начинками. Одразу скажу, що дуже рекомендую звернути увагу на саме млинці. Готувати не дуже просто, а смак шикарний. Для вишневої начинки нам знадобиться 300 грамів вишні. Замороженою чи свіжою це не важливо. Додаємо 2 столові ложки цукру і 1 столову ложку кукурудзяного крахмалю.
She puts her hand in
Ставимо на невеликий вогонь, нам потрібно, щоб закипіло. І потім проварюємо ще декілька хвилин, доки маса не стане густою. Знімаємо з вогню і даємо охолонути.
running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna
Для макової начинки нам потрібно залити окропом 100 грамів маку. Перемішую та залишаю на 40 хвилин. Через 40 хвилин зливаю воду і сам мак перекладаю у блендер. Сюди додаю 100 грамів цукру і подрібнюю цю масу.
lay awake in bed.
Для сирної начинки я беру 300 г сиру жирністю 5 або 9%, 3 столові ложки цукру і 3 столові ложки сметани. В мене це може бути 10 або 20% жирності. Змішую до однорідності. Все, з начинками ми розібралися, а будемо зараз готувати млинці. Вони безподобні. У миску розбиваю 3 яйця, додаю 3 столові ложки цукру і трошки солі. Перемішую. Виливаю 250 мл дуже теплого молока і додаю 200 г просіяного борошна. Перемішую. Додаю 30 мл рослинної олії і у кінці додаю ще 250 мл дуже теплого молока. Ретельно перемішую. Саме таке рідке тісто повинно вийти. Розтоплюю шматок вершкового масла і змащую пательню. Цим же маслом буду змащувати кожен млинець. Виливаю тісто на пательню, розподіляю і починаю смажити, десь по хвилині на кожному боці. Млинці повинні бути рум'яними. В мене пательня дуже гарна, тому я змащую тільки перед першим млинцем. Але якщо ваші млинці важко перегортати, то змащуйте перед кожним млинцем. Ось такі вони гарні, тоненькі, еластичні, і вони дуже добрі для загортання начинок.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
А далі беремо один млинець. З одного боку викладаємо сирну начинку, з іншого вишневу.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Загортаємо кожен бік до середини
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
та відкладаємо.
we're gonna be two hearts running.
Беремо ще один млинець і на бік викладаємо мак. Загортаємо до середини,
Now the morning is the afternoon.
а потім швом донизу викладаємо млинець з двома начинками і вже все разом загортаємо.
As the hours pass, we're gonna do it all again.
Я ріжу навпіл і ось такий розріз виходить.
Wanna dance to the light,
Так я роблю зі всією начинкою і зі всіма млинцями.
never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Викладаю на блюдо і трішки для краси присипаю цукровою пудрою. Я вам гарантую, що це дуже смачний десерт і його дуже-дуже легко приготувати. Всім смачного і пам'ятайте, любі, все буде Україна!